Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Сьогодні, друзі, ми разом з вами приготуємо спаржу. Ну, сьогодні такий простенький рецепт. От, і дивіться, от я приготував вже спаржу. Спаржа вже помита. Підрізав кінці, там самі тверді. От, спаржу, бачите, буду сьогодні готувати нестандартну. Ну, тонку, от, і трошки кривеньку. Ту спаржу, яка вважається нестандартною. Ну, вона спаржа хороша. <laughs> На смак вона не відрізняється від стандартної, от, але вона некрасива. Ну, бачите, там така от, ну, крива, яка коротка, яка там от, і тонка. От, ну, вона не товарна. От, в ресторані вона буде виглядати некрасиво, якщо подадуть її там на тарілці. Ну, а ми її з задоволенням з'їмо. От, і якщо в когось є нестандартна спаржа, то не рекомендую її викидати. Її треба готувати. Так, ну дивіться, каструлька, от в якій значить, у нас вже кипить вода. Вода, там вона посолена, поперчена. От, спеції кинув я туди. Туди я кинув куркуму, паприку, сухий часник. Взагалі ці спеції, які вам подобаються, ви можете там накидати, посолити цю воду, поперчити. От, і коли вона закипить, в цю воду ми на 2 хвилини кидаємо нашу спаржу. От зараз ми її і закинемо в каструльку. От. Беремо спаржу і прямо її так от кидаємо в каструльку. О, все. Так, ну, перша порція, бо більше не влізе. От, хай вона 2 хвилинки кипить у цій каструльці, засічемо час. А тим часом у нас на сковородочці розтоплюється вершкове масло. Вершкове масло потихеньку розтоплюється, збавимо трошки вогню. От, і туди в це масло також ми його посолимо, поперчимо. Додамо в це масло теж сухий часник, паприку, куркуму. От, і коли через 2 хвилини ми витягнемо із каструльки цю спаржу, от, ми її ще 2 хвилини обсмажимо на вершковому маслі із спеціями. І все можна подавати до столу. Так, ну зараз, коли вже звариться спаржа, ми повернемося, і я покажу, як же її ми будемо обжарювати. Отож, не переключайте канал. Так, ну от, 2 хвилини у киплячій воді. От, і наша спаржа приготувалась, і треба її витягувати потихеньку. От, бачите, от така от спаржа у нас. От, і треба витягувати її на тарілочку.
На тарілочку витягуємо спаржу, от, щоб її обдати холодною водою, щоб припинити процес варки. От, щоб він припинився всередині спаржі процес варки, щоб вона не переварилась. От, ну, зараз я витягну це і покажу вам. Ну, так от виглядає спаржа, яку я витягнув з каструльки. І треба тепер холодною водою її обдати, щоб припинити процес. Так, холодна вода. От. Все під холодну воду. От. От, таким чином ми зупинили процес варки. І тепер вона буде у нас не переварена, така хрумтіть буде. От. Ну і тепер треба відправляти її в сковорідочку. Сковорідочка, бачите, у нас вже готова. Туди спеції вже, масло вже вершкове розтало. Туди я додав усі спеції, які захотів. Куркума, сухий часник, паприка, перець молотий. Ну і ще там, що захочете, можете додати. От воно не завадить. От, і зараз ми викладемо на сковорідочку і все це будемо обжарювати ще 2 хвилинки. Тож не переключайте канал. Так, ну ось, виклав я на сковорідочку нашу спаржу і почав її ще зверху трошки притрушувати спеціями. От, ну і це в процесі. Ну, я присолив, приперчив знову так і трошечки зверху. От, куркуму дав, і зараз ще паприки додам. От, і що там ще? Сухий часник. От, і почне смажитися. І потім 2 хвилинки. Не переключайте канал. Ну от, почала смажитись наша спаржа, 2 хвилинки. Так, і дивіться, щоб не перевертати, спаржу перевертати лопаткою там не треба. Дивіться, і треба просто отак от сковородочкою отак от, ну, так от, в сторони, із сторони в сторону, і спаржа вона сама там от, перевернеться, обсмажиться. Ну, словом, не треба перевертати, а так трошки пошурхати ота сковородочкою, і вона перевернеться. От, і знову ставимо нас. І вже покажу, як вже дістав із сковородочки на тарілочку. Ну, так от апетитно виглядає спаржа вже на тарілочці. От, і зовсім скоро от, її тут вже не буде. Це я вас запевняю абсолютно точно. Так, ну, що хотів ще сказати. Дивіться, ці сковорідочці, що ми смажили спаржу, ще можна посмажити яєчки, ну, крашенки курячі, от до спаржі будуть смакувати добре. Ну, можна там м'ясця покришити, от якогось там до спаржі, чи там, ну, підсмажити що-небудь. От, ну, тобто Сковорідочка така ще, ну, робоча. Ну. І дивіться, там, де ми варили спаржу, от вода, ну це на слідучу порцію, вона годиться ще на слідучу порцію спаржі. От вона тут чекає спаржа. От це буде слідуча порція. От, ну і ще що хотів сказати. Дивіться, такий цікавий факт, може хто не знав, що фіолетову спаржу, як ви помітили, ми варили і смажили. І після термічної обробки вона стає, опа, зеленою. От. Тобто фіолетова вона тільки в сирому вигляді. От. Ну, фіолетова вона тому, що в ній там певні вітаміни. От, йоду багато в неї. От вона фіолетова. І, ну, скажу так, що найбільш корисна спаржа сирою. Але прекрасно вона також смакує, от, і корисна, також і підсмажену, в вареному вигляді. І корисна при будь-якій, ну не корисна, скажу, а можна вживати при будь-якій дієті. Не шкідлива абсолютно ні для кого. Отож, смачного!